Крижаний ранок понеділка. Дороги Полтави, а ще більше тротуари вкриті ожеледицею. Полтавці відчули її на собі, коли вранці вийшли зі своїх домівок.
Тільки вийшла з під'їзду, вже відчула відразу. <laughs> Ледве не впала.
Я виходила, спішила, трішки підслизнулася <laughs> і пішла далі.
Так, ранок починається не з кави.
Комунальники кажуть, крига не тане, попри те, що обробляють тротуари в центрі міста ретельно та регулярно.
А того, що зверху дощ іде і замерзає тут же на ньому. Ми вже по два рази його посипали. І бачите, попід парапет посипали, в парк весь жовтий від посипання.
Раз в день проходим этот участок. Это чисто соль, что оно растворяет лед, в общем. Все дуже, ну, подобрано специально состав, там селитра, ще що.
Але якщо в центрі міста більш-менш, подалі тротуари оброблені не усі.
В центрі гарно, а в окрестностях зовсім погано. Київський район зовсім не чищений, на мосту дуже слизько. З дому йшла, я через Київський мост взагалі не можу перейти, там плитка. Там не то, що слизько, там зовсім слизько.
У травмопункті першої міської лікарні за минулу добу прийняли п'ятдесят травмованих, з них шістнадцять травм пов'язані саме з ожеледицею. Сьогодні станом на дванадцяту годину вже зафіксували дев'ять жертв криги. Таку статистику наводять медики.
Переважно це забої, пошкодження зв'язок, переломи, переломи кісточок, переломи променевої кістки в типовому місці. Це ті, що найчастіше зустрічаються.
В черзі до травмопункту і полтавець Владислав. Говорить, послизнувся та забив спину.
Возле больницы. Четвертый. Ну, на бордюр упал, блин, поскользнулся, упал. Ну, спина теперь болит. А я упал вчера, а сегодня пришел, потому что ночью не спал. Болит спина, говорю, не- спать невозможно.
Медики вкотре радять, як вберегтися від травмування у таких погодних умовах.
Бажано, якщо ми падаємо, то згрупувати тіло і старатися впасти так, щоб нанести собі найменше ушкоджень. Бажано не поспішати, коли ми ходимо. Бажано взагалі не виходити на вулиці, на яких є ожеледиця. Трошечки почекати, можливо, не потрібно саме в цей час, коли є найбільш вірогідність впасти, виходити по безкрайньої необхідності з дому. Не нести з собою в руках багато речей. Підошва на взутті повинна бути не слизька.
Сьогодні в місті працювали двісті вісімдесят три двірника. Це працівники п'яти дільниць комунального підприємства ЖЕО номер два. Вони обробляли тротуари антиожеледною сумішшю, посипали прибудинкові території та так звані червоні лінії, межі, що відокремлюють ділянки від проїжджої частини, повідомили нам у прес-службі Полтавської міської ради.